Вітаю всіх на каналі Шаховий код. Задача 163, її створив Зіґберт Тарраш. Це німецький шахіст, і він був одним з найсильніших в світі в кінці 19-го і на початку 20-го століття. Хід білих, і білі мають виграти. Подумайте. Часто в ендшпілі король має бути в центрі дошки, або король має бути біля своїх пішаків, щоб їх проводити. Тому білі грають король c3. Білий король йде поближче до своїх пішаків. Чорний король буде зупиняти чужих пішаків. Король f2. Король d4. Якщо чорні грають король g2, вони програють. Білий король йде проводити своїх пішаків. Король f6, король g3, король f7, король g4, g8 ферзь, слон g8, король g8. Далі h7, h8, ферзь і білі виграли. В чорних є кращий захист, чорні грають король f3. Король e5, король g4, король f6, король h5. Атакований пішак на h6. Хід білих, подумайте, що робити далі. Якщо зіграти король f7, то це помилка. Король h6, g8 ферзь, слон g8, король g8, король h5. Чорний король d поб'є пішака і буде нічия. Правильний хід за білих – це g8 ферзь, жертва пішака. Слон g8, король g7. Король атакує слона. Слон не може десь ходити, буде h7, h8 ферзь і білі виграють. Хитрий хід король g5. Хід білих, подумайте, що робити далі. Звичайно, білим не можна бити слона, тому що буде хід король h6 і це нічия. Білих є пішак на h2. Якщо зіграти h4, то це неправильний хід. Чорні грають король h5 і в білих цугцванг. Якщо поб'ємо слона, буде король h6 і знову нічия. Тому правильний хід h3 – зіграти пішаком тільки на одну клітинку. Чорні грають король h5, а тепер можна h4. Пішак забирає поле g5 чорного короля. І чорний король він має відійти від пішака на h6. Чорні програють, в них цугцванг. Може бути король h4, і тепер, коли король не атакує пішака, король g8. Далі h7, h8 ферзь і білі виграли. Давайте повернемось на початок, як це розв'язується. Спочатку все дуже просто, білий король йде якнайшвидше до своїх пішаків. Чорний король напав на пішака на h6. Далі білі жертвують свого пішака, але король g7. В чорних скоро закінчиться ходи. Король g5, h3, король h5, h4. В чорних цугцванг і білі виграли. Якщо вам сподобалася задача, ставте лайк та пишіть коментарі. А найголовніше – це підтримуйте Збройні Сили України. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей!